У нас в країні зараз найбільший запит суспільства – це запит на оновлення. Люди очікують змін. Але якось так відчувається, що люди думають, що змін ніяких не відбувається. Бо в першу чергу змін очікують від влади. Очікують, що влада змінилася якісно, щоб стала більш відкритою, більш прозорішою. І от цих змін для людей надзвичайно важливо дочекатися. Вони мають побачити різницю. Але як цього досягти? Свого часу партія «Воля» була ініціатором е, законопроекту і вже закону про очищення влади або закону про люстрацію. Наш народний депутат Дерев'янко був співавтором цього закону. І на момент прийняття цього закону це справді було надзвичайно актуально. Це залишається актуальним і досі. Але зараз люди починають запитувати: ну добре, от ви зміните чиновників. А яка гарантія, що ті, хто прийдуть на заміни, будуть кращими? А які механізми відбору кращих кадрів в Україні? І ми чудово розуміємо, що зараз суспільству не треба е, пропонувати лише заміну. Треба пропонувати конкретні механізми, шляхи реалізації змін у владі. Треба зробити так, щоб влада стала якісно кращою, щоб туди прийшли люди з новим мисленням, щоб конкурси на прийом до державних органів влади були відкритими і прозорими, щоб люди, туди потрапивши, мали єдину мотивацію змінювати країну. Тому ми ініціювали проєкт, який називається «Національний кадровий резерв». Суть цього проєкту дуже проста. Ми маємо створити в країні умови, за яких йти на державну службу було би почесно. І всі чудово розуміли, що якщо людина туди потрапила, то вона туди потрапила не за гроші, а тому, що вона того достойна. Наш проєкт має п'ять складових. Це закон, законопроект про Національний кадровий резерв, ну, який, власне, узагальнює те, що я щойно сказав. Друге – це портал. Портал, куди всі люди, які мають бажання працювати органи у органах влади, можуть подати своє резюме. І якщо органам влади потрібні люди, він завжди може звернутися до нашого порталу, знайти потрібних людей через відповідну систему пошуку, і ці люди можуть взяти участь у конкурсі. Ще складова проєкту – це контроль громадськості над процесом кадрових відборів. Якщо цей процес буде відкритий і прозорим, то це лише підвищить авторитет влади. Звичайно, ми маємо дуже гарних партнерів за кордоном, які готові допомагати в стажуванні тих людей, які готові працювати в органах державної влади. Тому що ми знаємо, що рушієм, двигуном змін за кордоном це була саме влада, яка зуміла змінити себе так, що вона стала рушієм реформ. Вони готові переділитися своїм досвідом, і складова нашого проєкту – це те, що наші люди, молоді люди, які готові працювати в органах державної влади, зможуть поїхати за кордон, повчитися, повернутися сюди і працювати тут далі.
Ну і остання складова – це публічна кампанія, це доведення до громадськості суть того, якою має бути державна служба, що являє, має являти собою державна служба.